Муніципалітетом Білоцерківської громади проводяться необхідні заходи для ліквідації наслідків надзвичайної події, яка відбулася тридцятого березня за адресою провулок Грузинський, двадцять три. Зокрема, четвертого квітня пройшли засідання комісії з ліквідації наслідків. Під час засідання члени комісії обговорили та прийняли рішення стосовно подальшої експлуатації пошкодженого будинку та можливості повернення до нього мешканців. Під час засідання комісії було повідомлено, що за результатами попереднього експертного висновку квартири першого та четвертого під'їзду, а також права сторона третього під'їзду в задовільному стані і є безпечними і придатними для проживання. Практично у кожній квартирі лівої сторони третього під'їзду, яка межує з епіцентром вибуху, є пошкодження. Усі вони зафіксовані і в подальшому експертна організація визначить обсяг робіт, які необхідні для відновлення помешкань. Цього ж дня відбулося заселення мешканців у квартири, які розташовані у придатних для експлуатації частинах будинку.
У нас відбулося дві комісії, ми отримали висновок експертів, які зробили попередні, не остаточне заключення, а потім попереднє. І дозволили нам заселення людей фактично перший, четвертий під'їзд і третя права сторона. Всі квартири, які по правій стороні, прямо і направо, повністю цей правий стоячок ми можемо заселити.
У квартирах вже відновлено електро- та водопостачання. Газопостачання наразі відсутнє, оскільки система газопостачання проходить по несучих конструкціях будинку. І в разі руйнації частина газопроводу може бути пошкоджена. Увечері четвертого квітня відбулася зустріч з мешканцями будинку, які не можуть наразі заселитися в свої квартири.
Ми шукаємо різні, скажімо так, різні варіанти вирішення цієї проблеми. Тобто я кажу, що ми прекрасно розуміємо, в яких зараз ви умовах залишились, повірте, що ми, приймаючи рішення, стаємо на ваше місце і розуміємо, що як би хотіли б, щоб рішення приймалось по відношенню до нас, якби, не дай Бог, така ситуація виникла у нас. Тому от е- <clears throat> ми зараз моделюємо різні ситуації, як ми можемо, яким шляхом можемо піти. Просто мені важливо, допустимо, хто не, хто, в кого є де жити, щоб ми чітко розуміли, просто які кількість житлового фонду нам потрібно думати, скільки людей розмістити.
Було обговорено можливі шляхи допомоги, які передбачені згідно чинного законодавства та існуючих місцевих програм.